Дорогі учні, вітаю вас на уроці української мови для восьмого класу. Ми продовжуємо вивчати синтаксис. Ви вже вмієте визначати відокремлені означення в реченні та знаєте, які розділові знаки слід вживати при їх відокремленні. А сьогодні ми навчимося розпізнавати в реченнях відокремлені обставини.
Тоді він говорив, дивлячись за вікно: все, що робиться, робиться не дарма.
Щойно ви прослухали уривок із вірша Сергія Жадана. Саме в його поезії ми шукатимемо сьогодні відокремлені обставини. Звернімо увагу на речення. Тоді він говорив, дивлячись за вікно. Все, що робиться, робиться не дарма. Де в цьому реченні відокремлена обставина? Щоб відповісти на це запитання, варто дати визначення поняття відокремленої обставини. Як ви вже знаєте, відокремлення – це смислове та інтонаційне виділення членів речення для посилення їхнього значення. Пригадаймо, що обставиною називають другорядний член речення, який вказує на місце, час, причину, мету, умову дії, а також на її спосіб та інтенсивність. Обставина відповідає на питання як, де, куди, коли, чому, за якої умови, незважаючи на що та інші. Наприклад, ми прийдемо за наявності запрошення. Ми прийдемо за якої умови, якщо матимемо запрошення. Отож, за наявності запрошення – обставина умови. А ось іще одне речення. Він завжди хвилюється, коли час виходити на сцену. Він хвилюється коли? Завжди. Обставина часу. Виходити куди? На сцену. Обставина місця. Відокремлена обставина найчастіше виражається дієприслівником або дієприслівниковим зворотом. Пригадаймо, що дієприслівник – це форма дієслова, яка називає додаткову дію, а дієприслівниковий зворот – це дієприслівник із залежними від нього словами. Попрацювавши, можна й відпочити. Я хочу відвідати Лувр, перебуваючи в Парижі. Тож за яких умов обставину необхідно відокремлювати? Обставина відокремлюється, якщо вона виражена дієприслівником, що стоїть перед присудком або після нього за умови відсутності значення способу дії. Прокинувшись, вона згадала про свій дивний сон.
Якщо обставина виражена дієприслівниковим зворотом у будь-якій позиції. Читаючи книгу, дівчина виписувала влучні цитати. Відокремлюємо обставину, виражену сполуками слів із, незважаючи на, закінчуючи, починаючи з. Незважаючи на погодні умови, зустріч усе одно відбудеться. Знайдімо в уривках віршів відокремлені обставини. Перше. І ось він сидить, відраховуючи хвилини. Сидить, нервує без потреби, а вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться, прокинувшись, не побачити його коло себе. Відраховуючи хвилини, відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Окрім того, у цьому уривку є ще одна відокремлена обставина – прокинувшись, виражена одиничним дієприслівником, що розділяє частини складеного дієслівного присудка, боїться не побачити. Друге речення. Вона зупиняє час, що вперто кудись іде, подзенькуючи при ході порцеляновим передзвоном. Подзенькуючи при ході порцеляновим передзвоном, відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Подзенькуючи – дієприслівник. При ході порцеляновим передзвоном залежні від дієприслівника слова. Третє речення. Птах уночі забивається до кімнати, хоче вирватись, ріже повітря крилами. Не знаходить виходу, не дає себе упіймати, сторожко завмирає, зібравшись із силами. Я говорю: ну що ти, послухай, спинися, не бийся так лунко серед густої темряви. Ця ніч стоїть, наче важка пшениця, відбиваючись у тобі голосами і нервами. Впевнена, ви вже знайшли відокремлені обставини у цьому фрагменті вірша. Перевірмо! Зібравшись із силами та відбиваючись у тобі голосами і нервами, відокремлені обставини, виражені дієприслівниковими зворотами. Тепер ви точно зможете дати відповідь на запитання, яке ми поставили на початку уроку. У реченні «тоді він говорив, дивлячись за вікно». Все, що робиться, робиться не дарма. Відокремленою обставиною є «дивлячись за вікно». Це обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. На цьому наше заняття завершується. Не забудьте попрацювати з тестами та конспектом, аби поглибити знання з теми «Відокремлена обставина». А на наступному уроці я розкажу вам про розділові знаки при відокремлених обставинах. З вами була викладачка української мови Дарія Прищепа. Побачимось незабаром!